Тобто сенсор кисню — це ніщо інше, як гальванічний елемент, так? Тобто батарейка, яка видає напругу на основі різниці кисню. Якщо різниця кисню велика, тобто кисню тут багато, а ось тут кисню мало, то як ви думаєте, яка буде напруга?
Більше.
Велика. Абсолютно правильно. Якщо кисню тут мало, то суміш яка буде? Бідна, багата? Вихлопних газів.
Багато.
Багато. Тобто, значить, висока напруга відповідає якій суміші?
Багато.
Багаті. Якщо тут кисню буде багато, і тут кисню буде багато, то напруга буде яка?
Менше.
Мала, тому що різниця кисню що?
Мала.
Також мала. Напруга в даному випадку буде чому відповідати? Суміші якій? Бідній. Тобто, як прийнято називати, що напруга ближче до нуля — це суміш бідна, напруга ближче до 1 вольта — це суміш яка? Багата. Тобто це коливається десь між 0,2 і 0,8 вольта. 0,2 бідна, 0,8 багато. 0,2 бідна, 0,8 багато.
Ідеально.
Але умова: сенсор кисню, твердий електроліт має бути прогрітий. Тому всередині в нас є нагрівник, так? Який нагрівається і прогріває наш сенсор кисню швидше. Старі сенсори кисню, вони були без нагрівача, а прогрівалися тільки від чого? Від відпрацьованих газів.